Перенесені на тиждень у зв'язку зі спекою восьмі кулішеві читання відбулись. Вони стали головною культурною подією серпня місяця. Багато гостей з усієї України з'їхалися до Шостки, а згодом до Гукова хутора, малої батьківщини Пантелеймона Олександровича, щоб знову відродити животворчу пам'ять про Куліша, який залишив своєму народові велику духовну спадщину і частку свого серця. Наша знімальна група стала свідком події. Безкрає поле у селі Гуково цієї серпневої днини перетворилося на своєрідний музей під відкритим небом, а кількість гостей, що завітали на захід, просто вражала. Їм було чим розважитися. З величного банеру споглядав головний герой читань Пантелеймон Куліш. Неподалік розташувалася майстерно створення картинка стародавнього села. З-попід тину сором'язливо посміхалися яскраві соняхи, солдатиками вишикувалися глечики, ткані килимки ніби запрошували пробігтися по ним. Радувала ока численних гостей виставка робіт декоративно-ужиткового відділу Центру естетичного виховання. Величезне розмаїття поробок з бісеру, лози, соломки, вишивки вражало. Організатори читань Шостка та Шосткинський район гідно попрацювали, щоби свято вдалося. А в офіційних промовах говорили про внесок Куліша у розвиток України.
Дуже приємно, що наше свято стає традиційним і збирає багато народу, прихильників творчості Пантелеймона Олександровича Куліша.
Сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять видатного нашого земляка Пантелеймона Куліша. Тому ж давайте пам'ятати про Пантелеймона Куліша, читати, вивчати його твори і пишатися тим, що ми з вами українці.
Микола Нога, шосткинський міський голова, переконаний, що такі заходи проводити треба заради вірних історичних акцентів розвитку України.
Треба проводити такі читання. Треба проводити, тому що крім нас їх ніхто не проведе. Тільки в нашому хуторі Гуковому, тільки в Шосткінському районі проводяться такі читання, де згадують таку величезну постать. Я вам скажу, навіть сьогодні окремі кінофільми показують і очерняють пан, панка нашого Куліша. Незаслужено. Рівень його не нижчий, ніж Шевченка, але Шевченко в кожному селі, в кожному місці пам'ятник стоїть. А ми питаємося, намагаємося підняти рівень нашого земляка. Самого високого, самого шанованого, людина, в якого треба вчитися.
Тайну адресу, а й пакет із книгами наших сумських, символічне і знакове.
Ірина Родченко, виконавчий директор Сумського земляцтва, член Національної спілки журналістів України, дуже емоційно говорила про величну постать Пантелеймона Куліша і особисту радість від перебування на святій землі його малої батьківщини.
Ми сьогодні вшановуємо. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять великого нашого земляка, славетного нашого земляка, який Залишив вагомий слід в літературі. І вітати Пантелеймона Олександровича сьогодні такою шановною громадою – це велика честь для кожного, хто сьогодні присутній на літературних читаннях.
Щирі посмішки осяювали обличчя гостей від виступів кількох поколінь самодіяльних артистів, що викладалися у своїх номерах. Старовинні пісні цього дня лунали від фольклорних колективів сіл Клишки, Сільські Передзвони, Миронівки, Криниченька. Село Шевченково було представлено фольклорним ансамблем «Вишиванка». Серед юних артистів, що підтримували атмосферу свята, варто зазначити маленьку солістку народного фольклорного ансамблю «Любисток» Олександру Гервазюк та вже досвідчену Вікторію Чиж, читців Дашу Остапенко, Олександра Сподарця. З особливим натхненням цього дня виступали вихованці народного ансамблю танцю «Джерельце» і театрального колективу «Дзеркало». У їх виконанні лунали і гумористичні вірші, і мініатюри, і гостей пригощали вони національними наїдками з видумкою і сміхом. Гості в один голос дякували організаторам за шану пам'яті великого просвітителя українського народу, чию постать порівнюють з постаттю великого кобзаря Тараса Шевченка.
Я хочу подякувати за те, що ви шануєте пам'ять свого великого земляка Куліша. Це ще одне свідчення того, що читання ваші дуже важливі.
Є такі чоловіки, про яких теж треба писати, треба говорити і треба залишати слід. І потім колись, можливо, десь під цими липами хтось колись збереться і буде про них продовжити говорити.
Всі присутні поклали квіти до альтанки, до якої пройшли символічною стежиною, по якій майбутній митець і мислитель ще малим бігав босоніж, а потім пригостилися смачним кулішем, якого цього дня приготували на вісімсот осіб.
Есть мясо, сало сварено на бульоне, наваристом. Туда бросалась картошка, пшено и варилась, до, чтобы упривала, хорошая получилась каша.
Він дуже смачний, але гарячий, як і був куліш.
Хорошо, на мясо. Вкусно. По запаху чуть що дуже вкусний.
Дуже, дуже добрий, дуже добрий.
Сало, очень вкусная картошка, каша, все.
Дуже смачний. Сальце, наверно, м'ясце. І саме головне – пшоно. А це, а це дуже калорійно.
А за смачним кулішем ще довго на Гуковому хуторі тривали розмови. Звісно, про земляка, який увійшов до списку найосвіченіших людей України. Підсумки проведення восьмих кулішевих читань зробив начальник відділу культури Ігор Фатон.
Я думаю, что, глядя на лица людей, которые стоят, слушают с удовольствием, мне кажется, что все в порядке.
Спасибі вам за все, що це все Е, Кожний год відмічається, всі люди довольні. Спасибі вам за все.